Вправа тисяча триста три. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас така система два ікс плюс y дорівнює три і три ікс мінус y дорівнює сім. Ми бачимо, що коефіцієнти біля y у нас протилежні. То, щоб розв'язати цю систему, ми можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тобто, якщо ми почленно додаємо, то у нас два ікс буде плюс в другому рівнянні три ікс. Потім це записувати не обов'язково, є у нас плюс y і мінус y. Так, і це дорівнює, а справа у нас є три і додати сім. Є. Ну що ж, сума плюс y і мінус y дорівнює нулю. Суми їх можна викреслити. Тоді одержимо два ікс плюс три ікс, це буде п'ять ікс. Так, дорівнює. А три плюс сім це десять. Ну, якщо п'ять ікс дорівнює десять, то як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на п'ять. п'ять ікс поділити на п'ять це буде х дорівнює, то і десять. Тоді ми ділимо на п'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює десять поділити на п'ять це буде два. Ми знаємо, що х дорівнює два. Зараз, якщо ми підставимо або в друге, або в перше рівняння замість х два, ми можемо дізнатися, чому дорівнює y. Давайте я в другій дії буду підставляти. Я підставлю в перше рівняння, записуємо як друга дія. Тобто у нас два ікс плюс y дорівнює три. Є? Ну що ж, оскільки х дорівнює два, то записуємо, що це буде як два, що множиться. Замість х пишемо два, додати y. Ну і це дорівнює три. Чудово. два помножити на два це чотири. Записуємо чотири. Далі додати y. І це дорівнює три. Як нам знайти y? Переносимо плюс чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. То y дорівнює три. Тут у нас було плюс чотири зліва, а справа буде мінус чотири. Є? То записуємо, що y дорівнює три відняти чотири це мінус один. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y. Це ми розв'язали нашу систему рівнянь. Записуємо відповідь.
Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює два і y дорівнює мінус один. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. У нас така система п'ять ікс плюс y дорівнює шість і п'ять ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює чотирнадцять. Ну що ж, давайте, дивіться, у нас є п'ять ікс і п'ять ікс. Перше рівняння можна помножити на мінус один, тоді коефіцієнти біля х будуть протилежними, і ми можемо додати ці рівняння. Ну що ж, записуємо, що множимо перше рівняння на мінус один. Так, тоді одержимо, записуємо рівносильну систему рівнянь. Отже, п'ять ікс помножити на мінус один, це вийде мінус п'ять ікс. Далі плюс y помножити на мінус один, це буде мінус y. І це дорівнює шість множимо на мінус один, це буде мінус шість. Є? Ну що ж, перше рівняння ми записали, а друге рівняння записуємо без змін. п'ять ікс плюс дев'ять ігрек, це дорівнює чотирнадцять. Є? Ну що ж, коефіцієнти при х у нас протилежні. Якщо так, то зараз почленно ми можемо додати ці рівняння для розв'язку. Додаємо. Ну що ж, я запишу як перша дія. Тобто у нас є мінус п'ять ікс і плюс п'ять ікс. Далі у нас є мінус y і плюс дев'ять ігрек. Є? І це дорівнює. Справа у нас мінус шість і плюс чотирнадцять. Є? Ну що ж, сума мінус п'ять ікс і плюс п'ять ікс це дорівнює нулю. Далі у нас залишається мінус y плюс дев'ять ігрек. Це дев'ять ігрек мінус y, це буде вісім ігрек. Записуємо вісім ігрек. Так, дорівнює. А мінус шість плюс чотирнадцять, це чотирнадцять мінус шість, це буде вісім. Є? Ну що ж, якщо вісім ігрек дорівнює вісім, то щоб знайти y, ми обидві частини рівняння ділимо на вісім. вісім ігрек поділити на вісім, це буде y. Y дорівнює. І праву частину вісім ми ділимо на вісім. Є? Що ж, записуємо, що y дорівнює вісім поділити на вісім, це буде один. Є? Ну що ж, ми знайшли, що y у нас дорівнює один. А зараз, чи з першого, чи з другого рівняння, дуже просто знайти х. Я запишу як друга дія.
Тобто у нас, перепишу перше рівняння, п'ять ікс плюс y дорівнює шість. Є. Замість y пишемо один, то одержимо п'ять ікс плюс, замість y пишемо один, дорівнює шість. Є. Переносимо плюс один через знак дорівнює з протилежним знаком. То п'ять ікс дорівнює шість. Зліва було плюс один, справа буде мінус один. Є. п'ять ікс записуємо дорівнює. шість мінус один це буде п'ять. Х тоді дорівнює. Ну що ж, обидві частини рівняння ділимо на п'ять. Зрозуміло, що х дорівнює одиниці. п'ять ікс поділити на п'ять це буде х, х дорівнює. І праву частину п'ять ми ділимо на п'ять. То записуємо, що х дорівнює п'ять поділити на п'ять це буде один. Є? Ну що ж, ми одержали, що у нас є розв'язком пара чисел х дорівнює один і y дорівнює один. А зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел один і один. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання х плюс дев'ять ігрек дорівнює мінус сім і три ікс мінус сім ігрек дорівнює тринадцять. Щоб ми розв'язали способом додавання, потрібно, щоб коефіцієнти біля х або y були протилежними. Тут зручніше зробити, щоб біля х були протилежні коефіцієнти. Для цього перше рівняння помножимо на мінус три. Отже, множимо на мінус три. Що ж тоді одержимо, яку рівносильну систему рівнянь? Записуємо. Отже, х помножити на мінус три, це буде мінус три ікс. Далі плюс дев'ять ігрек, то дев'ять помножити на мінус три, це буде мінус двадцять сім ігрек. І це дорівнює. І мінус сім помножити на мінус три, мінус на мінус буде плюс, а сім на три це двадцять один. Є? Ну, а друге рівняння записуємо без змін. три ікс мінус сім ігрек це дорівнює тринадцять. Ну що ж, ми бачимо, що коефіцієнти біля х у нас протилежні, і зараз ми можемо додати почленно ці рівняння. Додаємо. Записуємо перша дія. Отже, в нас є мінус три ікс і є плюс три ікс. Є мінус двадцять сім Y і є мінус сім ігрек. Так. Далі і справа в нас двадцять один і тринадцять. Додати тринадцять. Є. Сума мінус три ікс протилежних і плюс три ікс дорівнює нулю. Суму їх можна викреслити. Тоді одержимо мінус двадцять сім мінус сім, це буде мінус тридцять чотири y дорівнює. А двадцять один плюс тринадцять це буде тридцять чотири. Є? Щоб знайти y, обидві частини рівняння ділимо на мінус тридцять чотири. То мінус тридцять чотири y поділити на мінус тридцять чотири це буде y дорівнює. І праву частину тридцять чотири ділимо на мінус тридцять чотири. Є? Y тоді дорівнює. Ну що ж, частка буде від'ємна, мінус, а тридцять чотири поділити на тридцять чотири це буде один. Ми знаємо, що y дорівнює мінус один. А зараз з першого рівняння, якщо ми замість y підставимо мінус один, легко можна знайти, чому дорівнює x. Я запишу як друга дія. Отже, записуємо друга дія. Тобто х плюс дев'ять ігрек це дорівнює мінус сім. Є? Оскільки y це мінус одиниця, то х плюс дев'ять, що множиться, а замість y пишемо мінус один, це буде дорівнювати мінус сім. Є? дев'ять помножити на мінус один це мінус дев'ять, то х додати мінус дев'ять це відняти дев'ять, це дорівнює мінус сім. Є? Ну що ж, переносимо мінус дев'ять через знак дорівнює з протилежним знаком, то одержимо х, тоді дорівнює мінус сім. Зліва було мінус дев'ять, справа буде плюс дев'ять. Є? Х тоді дорівнює. Мінус сім плюс дев'ять це дев'ять підняти сім, це буде два. Є? Ну що ж, ми знаємо, чому дорівнює х, чому дорівнює y. Це є розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Ну що ж, розв'язком є пара чисел х дорівнює два і y дорівнює мінус один. Ну що ж, переходимо до наступного, до четвертого завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання чотири ікс мінус п'ять ігрек дорівнює два і сім ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят один. Щоб ми так могли розв'язати, нам потрібно, щоб коефіцієнти біля х або y були протилежними. Тут зручніше зробити так, щоб біля y були протилежні коефіцієнти, то потрібно перше рівняння помножити на три. Записуємо, що перше рівняння множимо на три.
Тоді одержимо таку рівносильну систему рівнянь. Отже, чотири ікс множимо на три, це буде дванадцять ікс. Далі мінус. п'ять ігрек помножити на три, це буде мінус п'ятнадцять ігрек. Так, це дорівнює два помножити на три, це шість. Є? Ну і друге рівняння. Переписуємо без змін. Це сім ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят один. Є? Ну що ж, коефіцієнти біля y у нас протилежні, то тоді зараз можемо почленно додати ці рівняння. Додаємо. Я запишу як перша дія. Тоді зліва почленно, якщо додаємо, у нас дванадцять ікс, додати сім ікс. Є? Далі у нас мінус п'ятнадцять ігрек і є плюс п'ятнадцять ігрек. І це дорівнює. Потім у нас є шість і п'ятдесят один справа. Ну що ж, сума мінус п'ятнадцять ігрек і плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює нулю. Їх можна викреслити, тоді в нас дванадцять ікс плюс сім ікс це буде дев'ятнадцять ікс. Дорівнює. А шість плюс п'ятдесят один це буде п'ятдесят сім. Є? Ну а зараз, щоб знайти х, обидві частини рівняння ділимо на дев'ятнадцять. дев'ятнадцять ікс поділити на дев'ятнадцять це буде х. Дорівнює. І праву частину п'ятдесят сім ми також ділимо на дев'ятнадцять. Є? Записуємо, що х у нас дорівнює. Ну, п'ятдесят сім поділити на дев'ятнадцять це буде три. три на десять – тридцять, три на дев'ять – двадцять сім, разом п'ятдесят сім. Записуємо, що х дорівнює три. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює х. Ну а зараз, якщо ми підставимо перше чи друге рівняння, легко знайти, чому дорівнює y. Давайте підставимо, наприклад, у друге рівняння. Так, то я запишу як друга дія. Тоді в нас перепишу рівняння сім ікс плюс п'ятнадцять ігрек дорівнює п'ятдесят один. Є? Ну що ж, замість х пишемо три, то одержимо сім, що множиться на три, плюс п'ятнадцять ігрек. Це дорівнює п'ятдесят один. сім помножити на три це двадцять один. То двадцять один плюс п'ятнадцять ігрек це дорівнює п'ятдесят один. Є?
Як нам знайти звідси y? Перенесемо плюс двадцять один через знак дорівнює з протилежним знаком. То записуємо, що п'ятнадцять y це дорівнює п'ятдесят один. Зліва в нас було плюс двадцять один, справа буде мінус двадцять один. То п'ятнадцять y тоді дорівнює п'ятдесят один мінус двадцять один, це буде тридцять. Є? Як нам знайти y? Обидві частини рівняння ділимо на п'ятнадцять. п'ятнадцять y поділити на п'ятнадцять, це буде y дорівнює. І праву частину тридцять ми ділимо на п'ятнадцять. Є? То записуємо, що y у нас дорівнює тридцять поділити на п'ятнадцять, це буде два. Є? Ну що ж, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y, це і буде розв'язок нашої системи рівнянь. Записуємо відповідь. Отже, розв'язком є пара чисел x дорівнює три, а y дорівнює два. Є? Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування системи рівнянь способом додавання. На цьому вправу завершено.